Глава шістнадцята. Відморозок. Остання ніч справді виявилася дуже довгою. Мало того, що мені в ряди годи вдалося нормально поговорити з підселенцем, так ще й кілька годин на медитацію залишилось. І з неї мене висмикнув наполегливий стукіт у двері. Кинувши погляд на вікно, я побачила, що на вулиці було світло, і знову йшов сніг. Хто там? Двері не були зачарованими, тож сумніватися в тому, що по той бік мене почули, не доводилося. Звісно, я могла подивитися ауру, але відчуття, схоже на приємну ранкову сонливість, позбавляло будь-якого бажання робити зайві дії. Підселенець, здавалося, теж перебував у цілком доброзичливому настрої. «Меб!» Коротко озвався тепер уже відомий відвідувач. Внутрішньо зітхнувши, я легким магічним дотиком зсунула лямку убік, відчиняючи двері. Трохи схиливши голову, похмурий некромаг ступив через поріг і акуратно зачинив за собою стулку. Що трапилося? Поки нічого. Меб хмуро покосився на вікно і примружився, ніби світло завдавало йому болю. Мабуть, у нього похмілля, повідомив Альт. Дякую за неймовірно цінну інформацію, єхидно відповіла я. Старий просив передати, що коли ти вже повернулася, саме час зайнятися твоїм стажуванням. Звучить загрозливо. Насправді нічого складного. Знизав плечима некромаг і притулився спиною до стіни навпроти мене. У наших улюблених нижніх топцях. Якби я мала очі, якесь із них, напевно, почало би сіпатись. Схоже, завівся відморозок. Хто? Здивовано перепитав Альт. Зрозуміло. І честь упокоїти його дісталася мені. Я проігнорувала запитання підселенця. А кому же ще? Ранній ранок, вся застава спить. Посміхнувся Меб. Не коменданта ж відправляти. Хоча він, може б, і не був би проти розім'ятися.
Не знаю, про що ви говорили вчора. Некромаг знову примружився, але цього разу дивлячись на мене. Але він помітно повеселішав. Звісно, це мене тішить. Але краще нехай сидить у фортеці. Тобі не обов'язково йти з кимось у парі. Зомбі ти не станеш за всього бажання. Жодної поваги, пробурчав підселенець. Міг би скласти мені компанію. А я на стіні. Тепер бойовий некромаг був просто втіленою невинністю і святою простотою. Ми по черзі спостерігаємо за околицями, щоб старий не перенапружувався. Учора я якось не помітила вартових. Наказ коменданта, знизав плечима Меп. Мовляв, святкуйте, відпочивайте, замість вас попрацюють чари. Завдяки їм ми й дізналися, що у нижніх топцях знову весело. Мені було ліньки щось робити, майже як за життя. Але оскільки я все-таки була нежиттю, то не складною. Але все-таки роботою рано вранці першого дня року доведеться займатися саме мені. Бо більше, мабуть, ніхто не міг. Ну, або вдавав, що не міг. Гаразд. Я клацнула щелепою. Комендант у себе? Так, але він зараз зайнятий. Сказав не турбувати. Тож тримай. Некромаг дістав із кишені куртки два кристали телепортації. Топці, вказав він на один артефакт. А цей застава. А то в такому снігопаді і заблукати можна. Пропадеш ще кудись. Знову. В останній фразі Меба мені почулася невимовлена докора та приховане занепокоєння. Згадалися слова Сідди, коли та намагалася зі мною зв'язатися, що вони не знаходили собі місця. Приємно, звичайно, але з чого раптом? Не настільки ж ми близькі друзі, мабуть. Постараюся повернутися якнайшвидше. Меп хмикнув. Я обережно взяла кристали та кілька секунд подивилася на них, запам'ятовуючи позначки. Сховала артефакти до поясної торби. «Хай щастить», – сказав він. «А, так, і з початком року». «Навзаєм», – прошелестіла я в спину некромагові, що вже переступав поріг. Отже, повернемося до мого питання, промовив підселенець добре знайомим терплячим тоном.
Що за відморозок? Наскільки я розумію, це якийсь різновид нежиті? Судячи з твоїх емоцій, не надто небезпечний. Та нічого особливого насправді. Якби я була живою, то, мабуть, усміхнулася б. Це звичайний зомбі, який не замерзає на морозі. Он як? Задумливо пробурмотів Альт. Так. Не знаю, жартував Калір чи ні, але загалом він казав, що пияки мають найбільше шансів такими стати. Ну, або ті, хто забагато випив під час свята і помер від цього. Тобто твій наставник вважав, що це через спиртне? Ага, просто в теплу пору року, якщо хтось і вмирає з перепою, то і не відрізняється від інших зомбі. Ну, хіба що за запахом. А от узимку і свято лише одне, і різниця добре помітна. Звичайні зомбі швидко клякнуть і, можна сказати, стають безпечними до найближчої відлиги. Не стикався з такими, якщо чесно. У столиці за моїх часів морози були рідкістю. Та й некромагів там явно більше. А вже ж! А на кордоні взимку я, вважай, і не бував. У мене взагалі склалося враження, що бліді створіння не люблять холоду. Взимку вони майже не нападають. До речі, Калір мені теж казав, що зима для некромагів найспокійніший час. Можна трохи відпочити. Навіть місцева нежить чи то просто притихає, чи взагалі забивається кудись подалі та впадає в сплячку. Ну, хоч щось залишилося незмінним, зітхнув Альт. Це ти до чого? Як би тобі пояснити? Спостерігаючи за теперішнім світом, я відчуваю себе дивно. З одного боку, це той самий світ, мій рідний світ, енергія якого залишилася такою ж, якою я її запам'ятав. Альт замовк. Я зачекала приблизно хвилину, але було схоже, ніби підселенець занадто зав'яз у своїх думках. І вони, судячи з гіркоти, що несподівано сколихнулася десь глибоко у грудях, були невеселими. З іншого ж, знову заговорив він, перш ніж я наважилася перервати його роздуми. Я бачу, наскільки все стало гірше. Сила нинішніх магів, що стихійних, що некромантів, лише бліда тінь того, що я сподівався побачити. А чого б раптом стало краще, га?
Моя злість стала ще більшою несподіванкою, ніж гіркота Альда. Люди знаходяться на межі виживання. Потвори пруть із порталів, і немає цьому ні кінця, ні краю. Можливо, зі столиці все виглядає якось інакше, не знаю, я там ніколи не була. Але тим, хто на кордоні, просто ніколи займатися розвитком магічного мистецтва та всім цим величним. Користуються тим, що є, живі і добре. Я хотіла було додати, що коли вже на те пішло, то Альд і сам сприяв такому розвитку подій. З огляду на його славетне минуле, точно не йому дорікати людям за те, що вони поставлені на межу виживання. Але я нічого не сказала. До моєї злості раптом долучився його смуток і жаль, ніби кілька крапель крові, що потрапили до бурхливого гірського потоку та розчинилися в ньому. Він усе чудово розумів сам, тому нічого і не відповів. Гаразд, охолонувши, додала я. Є завдання, його треба виконати. Упокоїмо відморозка і назад медитувати. А то сьогодні напрочуд гарно вийшло. Можна ще перевірити околиці, щоб навесні роботи було менше. Обережно запропонував підселенець. Раптом хтось замерз під час останньої ночі. Я подумки зітхнула. Альд не некромаг, а зануда якийсь. Але заперечувати доцільність такої обережності не стала. Краще зараз приморожених упокоїти, ніж потім за ними ганятися. Побачимо. З цими словами я піднялася з лежанки, на ходу перевіряючи свій стан. Дивно, але ноги майже не непокоїли. Відчувалися, звісно, як щось трохи чужорідне і якось не так приєднане. Але в будь-якому разі краще так, ніж взагалі без них. Навіть те, що вони нещодавно належали Кілірові, мене вже майже не турбувало. Взагалі дивно, наскільки швидко я звикла до цього факту. Але погляд мимоволі притягував вузлик з уламками, що залишилися від моїх кісток. Треба буде все ж придумати, що з ними робити.
Попри мої очікування, підселенець свою цінну думку з цього приводу не висловив. Під роздуми про те, що краще – спалити чи закопати, чи просто поки зберегти до кращих часів, я вилетіла з кімнати, статечно перетнула порожній коридор і спільні кімнати на другому та першому поверхах, а згодом випливла на вулицю. Сніг у внутрішньому подвір'ї ще не прибирали, і ланцюжок слідів, що перетинав невелику площу, вже потихеньку заносило. Крізь завісу снігопаду на стіні виднілася постать Меба. Темною плямою він виділявся на тлі білястого неба. Діставши кристали, я обрала той, що відкривав портал до нижніх топців. До хрускоту стиснула в кулаці та кинула приблизно до центру двору. Як добре, що сніг порталу не завада. До свисту вітру додалося потріскування новонародженої воронки. Якщо Меб і почув це, то не обернувся. Нижні топці зустріли мене тишею. Якось не вірилося в те, що селяни ще спали. Ранок у селі починається до світанку. Телепорт розкрився точно на початку головної і єдиної вулиці. І перше, що впало у вічі, наглухо замкнені вікониці. Альде, як гадаєш, краще одразу йти до старости чи спочатку оглянути селище загалом? Я би спочатку оглянув селище. Що ж, чому б і не оглянути? Біля частоколу нікого не було. Селяни сиділи по хатах. Але рівне червоне свічення, що позначало їхню присутність, знаходилося на поверхні. По підвалах люди не ховалися. Це тішило і насторожувало водночас. Через що тоді ця обережність із віконицями? Про всяк випадок, чи є реальна причина? Безшумно та повільно я летіла вулицею, уважно оглядаючи будинки ліворуч і праворуч, по черзі. На п'ятому чи шостому Альт багатозначно хмикнув. Що таке? Ти нічого спільного між ними не помічаєш? Відповідати питанням на запитання невічливо, пробурчала я. Придивись до ганку. До якого? Та до будь-якого.
Я слухняно подивилася на найближчий ганок. Дерев'яний, прикрашений простим різьбленням. Середня сходинка з трьох наявних тріснула. Поручнів немає. Пучок якоїсь трави біля дверей. І що? Гаразд, терпляче промовив Альт. Подивися на інший ганок. Я перевела погляд на будинок з іншого боку вулиці. У ньому жила явно заможніша родина. І ганок просторіший, і різьблення складніше, і східців більше. А от пучок якоїсь трави біля дверей виглядав майже так само. Трава! Так, лежить біля входу до кожного будинку. Підлети ближче, хочу подивитися. Не вбачаючи приводу цього не робити, я підлетіла до першої хатини. Нахилившись, взяла пучок до рук. Він виявився скоріш букетом, і трави в ньому були мені знайомі. Хм, ромашка та безсмертник. Цікаво. А що не так? Трави як трави. Ромашка навіть лікарська рослина, наскільки я пам'ятаю. Безсмертник теж. А цікаво все це тим, що обидві ці рослини на болотах не ростуть. Я клацнула щелепою від смішної, але зовсім дурної думки. Це що, хтось пограбував травника чи торговця і розклав ці пучки біля дверей, наче подарунки наприкінці останньої ночі? Не знаю, не знаю, задумливо протяг підселенець. А пролети-но до кінця вулиці, чи справді трави лежать біля всіх дверей? Знизавши плечима, я знову попрямувала виконувати прохання. Снігопад припинився. Вулиця біліла незайманим сніговим покривом. Проте, придивившись, я помітила, що це насправді не так. Самотній ланцюжок слідів нерівними зигзагами з'єднував усі будинки між собою. Наче хтось ішов вулицею, цілеспрямовано переходячи від одного житла до іншого. Із загальної картини вибивався лише один будинок. І він був мені знайомим. Кілька місяців тому Лінц ховалася у ньому від мокриці. Будівля тоді втратила половину стіни, а зараз світліла відновленими колодами та дошками. Тут шар снігу був найтоншим, а п'ятачок перед ганком здавався втоптаним зовсім недавно.
Таке враження, що невідомий дарувальник живе саме тут. Альт озвучив висновок, до якого секундою раніше прийшла я. Або слабкий маг-травник, у якого він запозичив усі ті трави, і якого, схоже, вбив. Крізь дерев'яну стіну я побачила буро-зелене свічення з рідкими блідо-синіми цятками. Відморозок виявився не просто зомбі, а магом зомбі. І тепер слід було його упокоїти. Ну, як упокоювати на відстані, ти знаєш, тож дій. Бадьоро підсумував підселенець. Не схоже, щоб він був сильним магом за життя, але якщо є можливість уникнути близького контакту, краще нею скористатися. А як шукатимем дарувальника потім? Навіщо? Ну, якщо тут вбивство... Наше завдання – упокоїти нежить. Зрештою, нехай селяни розбираються самі. Але це неправильно. У моїх грудях сколихнулося обурення тим, що Альт збирався так легко відсторонитися від ситуації. Звичайно, могло всяке трапитися. Але якщо травник справді став жертвою і вбивця після цього спокійно розгулював між будинками, розкладаючи ці букетики, якщо ми не втрутимося, це буде неправильно, а ще несправедливо і просто жахливо. Шиз. Альт стомлено зітхнув, помовчав кілька секунд і тільки після цього терпляче заговорив знову. Я розумію тебе. Сам таким був у юності. Але життя взагалі несправедлива річ, як ти вже напевно помітила. До того ж, це міг бути якийсь внутрішній конфлікт, якого ми не розуміємо, у якому не зможемо розібратися, навіть якщо витратимо на це час і знайдемо винних. Не говорячи вже про те, що наше втручання може ще й погіршити ситуацію. Тобі від цього полегшає? І, не чекаючи на мою відповідь, додав. Навряд. Я стиснула кулаки до хрускоту. Підселенець правий, це було очевидно. І від цієї його правоти та відчуття власного безсилля мені стало гірко. І розуміння цього, я впевнений, тобі ще неодноразово стане в пригоді в майбутньому.
Замість відповіді я подумки прочитала заклинання упокою. А коли переді мною поширився невидимий звичайному оку магічний спалах, уже знайомим зусиллям відправила його далі. Білява хвиля накрила зелене свічення мерця і погасила його. Відморозок був упокоєним, але радості від швидкого виконання завдання я не відчула. І все ж таки, я подивлюся, якщо не замкнено. Раптом він сам помер. Альд хмикнув, але заперечувати не став. Та й зараз, якщо не враховувати замкнуті двері, мене могла зупинити хіба що втрата контролю над тілом. А двері, до речі, виявилися незамкненими. Це з'ясувалося, щойно я піднялася на ганок. Стулка була ледь прочинена, що стало помітним тільки на близькій відстані. Я штовхнула двері, і ті легко та без скрипу відчинилися навстіж. У напівтемряві біля входу виднілися вкриті тканиною чи то барила, чи то великі склянки, щось з опуклими боками та вкрай різного розміру. Але мене цікавили не вони. Я штовхнула двері до житлової кімнати. Побачила тіло, що лежало на підлозі, оточене все тими ж травами, як пов'язаними в пучки, так і розсипом. «Ну що, заспокоїлася твоя душа?» Саркастично поцікавився підселенець. Не схоже, щоб його хтось вбивав. Ні крові, ні інших слідів. А якщо він став, як ти висловилася, відморозком, то й помер з цілком очевидної причини. Гадаєш, то він розносив трави? Якщо це засіло в його голові перед смертю, то цілком. Буває, що зомбі зациклюються на дії, яку вони виконували перед смертю, або вважали надважливою за життя. І, можливо, що то справді були подарунки. До речі, досить практичні. Ромашка та безсмертник часто використовуються для... Слова Альда загубилися на тлі полегшення, що охопило мене. Травник помер сам. Сумно, але з ким не буває. Та принаймні він помер через власну дурість, а не з чийогось злого умислу. Що ж, хоч так. А слідом мене наздогнав трохи щемливий, але світлий смуток. Не мій. Цікаво, задумливо промовив підселенець. Що саме?
Коли я був дитиною, кожної останньої ночі мати розповідала мені історію про мага води, що заблукав серед світів кільця, щоб вижити та врешті-решт знайти шлях додому, до нашого світу. Йому довелося змінити первісно м'яку та лагідну природу своєї магії, перетворити воду на лід. Він зміг подолати себе та зробив це. Але скрізь, де він після цього проходив, земля замерзала і випадав сніг. Маг спочатку не пов'язував це з собою, тому що ніде не затримувався надовго. Альт замовк, чи то розмірковуючи, чи то чекаючи на мої запитання. А я боялася сказати щось не те чи не так. Тому теж мовчала, ковзаючи поглядом по розсипу трав навколо кремезного старого чоловіка з довгою та розкішною білою бородою. Але коли він таки знайшов шлях і повернувся додому, то залишитися не зміг. Рослини, тварини та люди не могли жити в постійному холоді, якого сам він просто не відчував. Маг пішов. Прагнучи вберегти всіх від власної руйнівної природи, він забрався так далеко, як тільки міг, до безлюдного світу на протилежному боці кільця. Там і залишався на самоті, поки до того світу не прийшли люди, що не боялися холоду. Маги вогню? Мабуть. Меланхолійно погодився Альт. Але раз на рік маг льоду, якого прозвали крижаним старцем, все ж навідувався до рідних, що залишилися в нашому світі, і приносив їм невеличкі подарунки, але так, щоб його ніхто не бачив, боявся нашкодити. Тому остання ніч зазвичай найхолодніша. Красива казка, прикро, що сумна. Яка є. А що ж ти вважаєш цікавим? А цікавим мені здалося те, що крижаного старця мати описувала як кремезного старого з розкішною білою бородою. Прокоментувати схожість мертвого травника та стародавнього мага води я не встигла. За моєю спиною зарипіли мостини.